Привіт, мої хороші! Зараз на прийомі у лікаря і поки чекаю, запишу вам подробиці цієї історії з пересліджувачем. Тобто він знайшов номер мого телефону, мені телефонував, писав смс, дзвонив консьєржу, питав, коли я приїду, повернуся, там підкараулив мене біля мого будинку і сказав, що в нього немає іншого виходу, і він хоче мене просто запросити на каву. Тобто я постійно йому казала: будь ласка, залиште мене в спокої. Я себе дуже спокійно поводила і до останнього чесно відтягувала той момент, коли я піду в поліцію і напишу заяву. Ну, думаю, ну людина там, ну закохана, все, ну чого я буду. Але людина не розуміє слова «ні», яке було сказано багато разів. І сьогодні я пішла і написала заяву, і я думаю, що днями вже з ним побалакають і скажуть, що це не ок, вторгатися в особистий простір, це взагалі нечемно, жахливо. Так, в Україні немає відповідних законів, але є якісь людські поняття. Ну, тобто я в свій особистий простір пускаю тих, кого вважаю за потрібне, тих, з ким мені приємно. А бути гіпернав'язливим, ну це точно не той шлях. Тому я сподіваюся, що цій людині на ім'я Роман все пояснять і він більше не буде з'являтися в моєму житті. Дуже на це сподіваюся і дякую поліції Печерського району. Ви круті.